Привіт! Отже, ще один етюд "Ваза". Відображаємо вазу, в якій квітнуть квіти. І, відповідно, ваза радіє тому. Навколо краса, світить сонце, квіти тягнуться до віконечка. А потім минає час, квіти починають в'янути. Ваза сумує. Квіти опадають листям. Вже немає води для їх годування. Та враз ваза знову наповнюється водою. В ній квітнуть нові квіти, і ваза знову усміхається. Ці етюди – це акторські вправи, де людина має перевтілитися в будь-який предмет, в будь-яку тварину. Має втілити будь-кого. Це основа акторської професії. Актори грають все на світі. І чим краще вони відтінюють кожен рух, кожну позицію, тим талановитіші вони. До речі, це складний етюд. Втілити саме вазу, яка весь час стоїть на одному місці. І в ній квітнуть квіти. Дякую за увагу.